Друзі, всім привіт! Уже на городі темно, а я на городі. На дворі вже ніч майже. День уже поменшав. Гляньте, до речі, яка краса. Яке гарне небо на заході. Мене прилетіли вже кусати комарі, але хочу вам показати. Бо сьогодні, поки працювала, було дуже-дуже ніколи мені. Приїхав чоловік з роботи і вирішили почати копати картоплю ранню. Ось я тут згребла, та, що він скосив, на кучку зносила. Ось гляньте. Тут, якщо можете побачити, зараз тут не викопаний один рядочок ранньої тут. Ось. Як посохла вже вона. Шість рядочків у нас залишилось, шість викопали. Копали мотоблоком, дуже важко було. Поки склали його, противагу там зробили. Ну, загалом з'їжджає, тому що бугри малі. Важко було копати, чесно, мотоблоком. Двоє тримало, один копав. Ну, нічого, все то легше, чим лопаткою, звичайно. Я не плачуся, просто констатую факт. Просто якби були великі нагорнуті бугри, в минулому році великі бугри були в картоплі, то копалось легше, хоч на одну сторону з'їжджав, а тепер на дві сторони їде мотоблок і, ну, чомусь важко копається. Так ми вдвох регулювали. Чоловік копав, а ми з батьком регулювали. Мама слідком збирала, а потім і я. Як викопали картоплю, то ходила збирати. Врожай в цьому році нікудишній. Я вам скажу так, оце викопали шість рядків, то назбирали 18 відер картоплі. Це дуже-дуже мало. В порівнянні навіть з минулим роком було відро на метрові картоплі. А тут це, ну, ото так. Посадкової зовсім мало, у дрібну ми не кидали. Ну, це рання. Отут є 18 ще рядків пізньої картоплі. Вона ще зелена, але вже також жухне. Ну, вона так не посохне, як оця картопля, тому що, ну, це її такі особливості. Може, до жовтня хто чекає, ну я не люблю дуже пізно вибирати картоплю, коли задощить, коли день малий. Ну, мені спокійніше, коли вона вже восени в погребі. Ось. Один рядочок залишилось. Тут повинно, наче три бути викопано, вже темно, я не бачу. Один, два, три, по-моєму, викопано. Це один рядочок. Це другий рядочок. Копати треба. Це третій.
Он четвертий, п'ятий, шостий. Так що тут відволікло мене, що вон хтось запалив костер, не пойму, що тріщить. Щось палять люди. Отут ми так вирішили, тому що спеку передають, вирішили вже брати ранню картопельку. Там, де лисиця витовкла, там взагалі ота містина, що отам внизу, там взагалі не видно, де бугри. Саме пір'я лежало. Як скосив чоловік оце бадилля, це я його згребла, туди винесла, щоб не мішало, та і все. Так що вирішили копати. Збирати майже не було чого. В цьому році, зважаючи на те, що вона поморозилася і дощів не було, то я вважаю, що ще й нормальна картопля. Ну, як брати кущ, 2, 3, 4, ну, отакі картоплинки були, як куряче яйце. Ну, дуже великої картоплі не було. Було ж такі роки, що три картоплини і пів відра. А в цьому році такого нема. Зато поналітали зараз на мене комарі. Я давно не знімала відео, бо якось ніколи не можу я знімати і працювати. Наприклад, загрібала, ну ніяк було мені зняти. Сьогодні, до речі, і салат з баклажанів закривали. То такі справи на вечір вирішила зняти відео і поспілкуватися з вами. Я дуже вдячна всім, хто мені пише коментарі, хто підписується на мене. Я дуже всім вдячна. Вже, до речі, кукурузку ми варили неодноразово. В нас її тут небагато, але вона вже раз зварили на пробу, вона ще така молоденька була, гарненька. Через тиждень зварила, вже така старувата. Вже варити не будемо, тому що вже її, ну, смакові властивості не такі, як були. Так що ось хтось запалив вогонь, як на Івана Купала. Великий-великий такий горить, щось люди спалюють. Ну, слава Богу, зараз не така спека, не спека і взагалі вікна не тягне, так що це хоч Бог милував. А як спека була, то, звичайно, сусідка нам підпалила під вікном.
То було не всидиш. Мене ж нерви здали тоді, чесно вам скажу. Ось помідори також. Ну, помідори вони спеку більш-менш люблять, ну все одно такі повилягали. Не дуже й лисиці тут їм прочухана дали цим помідорам. Не бояться лисиці нічого. До речі, там, де падалишні помідори дуже-дуже дрібні. Там і чері попадаються, ну чері ж гронками ростуть, а то просто так, як звичайні помідори, але дрібні, так що падалишні помідори не завжди бувають гарні. То такі, друзі, справи сьогодні. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. Всім бажаю мирного неба. Дякую всім за перегляд. Пока-пока.